Дійсно, і є
Хто буде просити пробачення в дітей, які з пекла повернулися?
Діти травмовані від 25 років, на нього впала чорна пляма, що він є зрадником України.
доказано, є вже доказано, що вони відступили незаконно. Де?
Він не є зрадником України.
Де? Законно чи вони незаконно відступили?
Він пішов з перших днів, коли його призвали, він пішов захищати свою Україну. Зараз Україна обернулася проти дитини.
А ну давайте тепер конкретно, що
Можна так?
Ну.
сьогодні ви вимагаєте?
Але ж,
Ми вимагаємо, по-перше, щоб повернули командира батальйона.
шановні, але буде грош ціна нам, якщо ми зараз другий раз їх відпустимо, а в них не буде
А ми не відпускаємо.
Друге питання.
документів, що вони там.
Ми без техніки зараз дітей
Гріш
Що ви
не
нам
зараз
відпускаємо.
ціна!
конкретно?
Конкретно вимагаємо повернення командира батальйону.
Нам гріш ціна буде.
Їхати вже ніхто не буде.
Та,
Наших дітей знеславили.
від нас залежить.
Їм зараз, може, і встидно, і нам встидно, що їх зараз знеславили.
Як вони під приказом,
Просити в них, по-перше, ще закінчення, не було ні початку суда, ні закінчення суда. І так оголосити на цілу Україну, що вони є зрадниками, не можна так робити.
а вже називати зрадниками це несправедливо. Я сам
По
Вчора
сказав.
телевізору, по телевізору, новини, в новинах.
сказали, що через 5-й батальйон утворився Іловайський котел.
Утворився Іловайський котел через 5-й батальйон.
Було за 15 п'ята.
А чому ви не будете вже відпускати тоді назад?
Тут ще питання не стоїть відпускати, не відпускати.
Куди? То вже інше питання, відпускати не
Ми ще дуже маємо багато питань до цього питання. Ви розумієте чи ні?
пробачення просити у хлопців. Найперше. І спростовувати інформацію.
Скажіть, будь ласка, вони були в Делятині, коли в четвер чи в середу ввечері навіть було, так?
Вчора. Вчора ми були в Делятині.
Вчора було.
Вони вже мали їхати
Так, мали
На них чекало три купці, так називаємо.
в Львів, так?
Їх мали розформувати по різних батальйонах, щоб 5-го батальйону взагалі не існувало.
Продати їх мали.
Дивіться, що
І що ви їх не пустили?
ми хочемо звернутися до пана.
А ми їх не мали взагалі, їх взагалі ніхто не, ніякої команди на них не було. Вони пішли з частини взагалі так, що ніхто, без нічого, без довідки, що вони можуть покинути територію частини.
Без нічого. Сказали, що нема
Тише.
Нема ніякого документу, ніяких справок,
що сказати.
Ми хочемо звернутися до пана Яреми, до пана Наливайченка.
ніякого нічого немає.
Це ті політики, яким довіряли, яких ми вважаємо саме порядними, саме чесними політиками, які симпатизували нам у всьому, в порядочності, і ми підтримували їх завжди.
Обирали їх.
Ми стояли, ми хочемо звернутися, щоб вони розібралися у цій справі так, як має бути, по-чесному, так, би вони не наказували того комбата, що вивів.
Командира.
Він повівся так, як з рідними дітьми, так, якби стояв Яреми чи там Наливайченка син. Якби він там був, то я думаю, що він так само поступив би само, не лишав би дітей на вірну смерть. Ми хочемо звернутися до них. І ми хочемо наголосити, по-перше, батальйон цей створювався на одній брехні. Перша брехня це була, що це був Батальйон. Друга брехня, коли їх відправляли уже туди на Запоріжжя, нам всім і дітям, і нам сказали, що їх відправляють в Запорізьку область. Ми повірили, вони поїхали тільки на одних автобусах, без ніякої техніки, без нічого. Коли діти попали на передову, в пекло то Амвросіївське, коли їх почали обстрілювати, просили допомогу, ми зверталися, ми били в кожний кабінет, ми просили, дайте техніку, дайте підмогу, дайте... Це було два місяці пекла. Ці жінки, ці мами, мені здається, що так як Богородиця коло Ісуса сиділа, так ми цих 2 місяці ми пройшли цього пекла. І пекло далі продовжується, далі це у нас пекло в душі.
Це неможливо просто.
Я думаю, що настане ще то чистилище, що очистять і батальйон, і наших дітей, і комбата. Це буде дуже тяжко. Бо, знаєте, на брехні весь світ пройдеш, но назад уже не вернешся. Я думаю, що у багатьох політиків вже ця дорога скінчена. Вони вже назад їм дороги не буде.
Вони вже не є політиками.
І ми надіємося тільки на те, що правда дійде там до вищих чинів, навіть не в Генштабі, бо в Генштабі ми не маємо що туди звертатися. Ми тільки до Яценюка, бо він є наш земляк, і ми думаємо, що він поможе розібратися в цій справі. Ми звертаємося до Яреми, до Яценюка, а також ще до Марини Порошенко. Ви знаєте, що теж вона як мама нас повинна зрозуміти. Вона часом уособлює, так я дивлюся на неї, як колись була принцеса Діана. І якщо вона зрозуміє нашу біль, якщо вона донесе правду своєму чоловікові, вона, я думаю, що якщо на цьому не скінчиться, ми будемо їхати в Київ, ми будемо добиватися. І думаю, що нас у Києві нам відкриють, почують і відкриють двері, бо тут у нас ніхто не чує, ніхто не
Почують.
Не
чує, не хоче чути.
Ніхто не хоче розуміти,
зрозуміти свої люди.
Як вас звати?
просто
Як вас
Не можуть.
зрозуміти.
звати?
Мене звати Люба.
І варто добитися зараз, на основанні чого вони туди поїхали.
Я мама солдата.
А вас як звати?
Галина.
Варто зараз добитися, бо будуть знов ще раз відправляти, і ми
Так, якщо, так.
Ніхто
зможемо, хай буде якийсь або запис в військовому білеті, або має бути командировочна, без цього ви особисто їдете в командировку, якщо у вас немає командировочного відрядження, так? На основі чого людина покидає територію і їде в Донецьк, чи навіть у Запоріжжя, чи в Луганськ. На основі чого? Це є військовий підрозділ, він повинен... Я сам особисто 25 років відслужив в армії. І в мене там Саша Кушнір теж там був. І я розумію трошки, що я говорю. І якщо ми зараз це все проковтнемо, що вони там були незаконно, то з нами будуть витворяти, з нашими дітьми, те саме.
з усіма дітьми, не тільки з нашими.
Те саме. Якщо людині раз дозволити, вона буде то робити далі. А це вже іменно залежить зараз від нас, не від влади,
Від громади зараз все залежить.
Що вони хотіли списати ту зброю?
не від влади, бо їм на нас наплювати.
За що? Га?
Ми як
Як вас звати?
Мирослав.
почули, що хочуть списати на цей
Ви є
Так.
батальйон.
батько.
Батько?
Так, я є батько Олександра Кушніра.
Зрозуміло.
Що це таке є? 14 ми ходили слізьми плакали, просили.
І квартира в мене в Делятині, я сам військовий пенсіонер. Прослужив 25 років в армії.
Ну отже, ви зараз звертаєтеся далі.
І якщо
Хлопці чекають, так?
ми зараз це проковтнемо і почнуть ще раз відправляти,
Хлопці чекають на комбата. Хлопці, ні хлопці, ні. Ви розумієте, що тут зібралися хлопці у 5-му батальйоні з цілої Івано-Франківської області, з кожного села, з кожного міста.
так.
Тут нема ні прокурорського, ні депутатського, ні СБУшника сина, нікого.
Ні бізнесмена, ми всі прості люди.
Тут просто прості, прості хлопці. Але ви знаєте, що мені було дуже приємно, коли син прийшов і це почалося все. Це приходили хлопці, дзвінки, все, ціле село каже, хлопці, ми вас не кинемо, ми за одного станемо тисячі. Ви знаєте, що в тій ситуації, бо вони все знають, від нас з Коломиї, самооборона, правий сектор, афганці, це кожного тижня відправляли передачі, кожен тиждень годували, вдівали. Хлопці, дякуючи їм і народу, вони там вижили. Бо фактично